Слава Ісусу Христу! Якби ваша віра була завбільшки з гірчичне зерно, ви могли сказати горі: перенесися звідси туди, і гора пересунулася. І нічого не буде для вас неможливого. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає про нещасного батька, який звернувся до кількох лікарів, щоб вони допомогли для його хворої дитини. Дитину, яку мучив злий дух. Після того, як він звертався до різних лікарів, які не запропонували жодного лікування, він прийшов до учнів Ісуса Христа. Але й вони не змогли допомогти. Часто, слухаючи святе Євангеліє, ми усвідомлюємо, що неодноразово порушиться одне і те саме питання, а саме питання віри. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про потребу віри. Христос Господь виганяє злого духа з одержимого хлопця. Батько привів свого сина до апостолів, але вони не змогли вигнати біса. Пізніше апостоли запитали Ісуса, чому ми не могли його вигнати. Застановівся на хвилинку. Чому батько привів свою дитину до учнів Спасителя для зцілення? Чому він не чекав, поки сам Ісус Христос зцілить його сина? Коли Христос покликав 12, то, як каже євангелист Матей, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували усяку хворобу і усяку неміч. Як бачимо, учні мали силу зцілити юнака. Але чому вони не змогли його вилікувати? Що сталося? Як ми дізнаємось з Євангелія, коли привели того хлопця, Ісус погрозив нечистому духові, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Чому учні не змогли зцілити хлопця? На що Спаситель відповів: через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. Дуже часто Євангеліє говорить про необхідність віри. Ісус Христос каже: хто вірою охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. Є різні виміри віри. Віра як чеснота, віра як діяння розуму, яке за велінням Божим і під впливом благодаті приймає правди Божі.
Віра є екзистенційною чеснотою, через яку ми приймаємо непомильну Божу істину, істину віри, що вміститься у Святому Писанні. Віра – це та велика сила, яка здатна зрушити гори. А які гори можна зрушити? Це означає терпеливо зносити всі види страждань і випробувань. Такі гори витерпіли святі, які завдяки своїй вірі погасили силу вогню, відбили напади чужинців, витерпіли все, хоч їх били, каменували, катували, вели силою на допити, гнобили, кривдили. Вони мужньо терпіли все це заради Бога, бо мали сильну, стійку віру. Чому ми віримо? Це заради непогрішного авторитету Бога. Господь Бог не робить помилок і не може змусити нас помилитися. Вірити в Бога означає приймати за істину все, що об'явив нам Господь Бог, бо Він є найвища правда. Вірити значить приймати за істину і жити цією істиною. Ця правда має стати нормою, правилом нашого життя. Людина, яка вірить Богові і вірить у Бога, вірить у кожне Боже Слово. Вона намагається ввібрати це Слово Боже в себе, жити тим Словом Божим щодня. Священне Писання каже нам, як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Наша власна доброта показує, чи є у нас віра, чи її нема. Наші дії, наші слова і навіть наші думки свідчать про нашу віру. Коли ми подивимось на наше минуле життя, то побачимо, якою була наша віра. Чи зростали ми у вірі, чи падали, чи наша віра зміцнювалась, чи слабшала. Господь сказав апостолам: через те, що у вас така мала віра, ви не могли вигнати того злого духа, а злі духи виганяються молитвою і постом. Тому необхідні численні молитви, акти самозречення і посвята, а також терпіння. Треба навчитися вміти відмовляти собі в задоволенні заради вищої мети Царства Божого.
Ось чому зло так поширюється в сучасному світі. Це тому, що немає духу жертовності чи самозречення. Господь каже, не можете служити Богові і мамоні. Дорогі в Христі, брати і сестри, дякуємо Богові за цей найдорожчий скарб віру, яку ми отримали у святому хрещенні, віру, яку нам передали і про яку нас навчили наші батьки. Просімо Бога, щоб підтримував нас у наших молитвах, щоб наша віра не слабшала, а навпаки, щоб вона зростала і зміцнювалась, щоб через цей дар віри ми могли бути збережені та захищені від усякого зла і від спокус. Слава Ісусу Христу!